З проміжною точкою, це у нас червона перша. Натискаємо старт. Бачимо, як кораблик пливе зараз на першу точку, яка є проміжною. Поплив. Трошки уповільнюється, коли підпливає. Все, підплив на точку проміжну, upливли на 16 умовно вудки і почав курс на робочу. Можемо на додатку бачити його повний маршрут, як він пливе. Ну, я додам тут маркери, будуть кольори флажків відображатися, щоб ми пам'ятали, де в нас яка палка, щоб він плавав. Ну, пливе не напряму прям геть, але до точки він добереться, вілянь рибкою немає. Ось, підпливає. Зараз викине бункер. Не знаю, чи буде видно. Ну, відкрив, в общем. Бункер відкрив, ми можемо побачити, що він зараз вернеться назад. Все. Назад вертається по тому ж самому маршруту, тобто буде пливти на проміжну ось цю і тоді вже на домашню. На карті ми це все можемо бачити. Кораблик ось там прямує куди потрібно. Так, проміжна, призупинився і направив, змінив курс вже на домашню. Тут трошки в сторону, от, зараз він припливе. Так. Все, кораблик вдома.